Втомилися вже від цього піска, вже в усіх черевиках, в усіх штанях, скрізь цей пісок, уже хочете дитинку віддати в садочок, а немає садочка, тому що державні закриті, бо немає бомбосховища. Є варіант шикарний. Є Kids Family на Ахматовій 13D, частний садик, дуже шикарне тут виховання діток, атмосфера домашня просто, з дітками граються різними іграми, навчають їх і говорити, і писати, і гратися, і ділитися. Тому бажаєте, звертайтеся, Ахматової 13D. Ось адреса, я її скину, зроблю скрін і відмічу Kids Family в інстаграмі. А дивіться, яка тут красота. Тут троянди. До речі, подумувала в себе на грядки зробити теж таку корою за... Ай, пошкрябалась, корою заложити гортензії свої. Тому, думаю, буду... А, тут не тільки так, тут ще й треба і ось така плівочка, бачите? Ну, плівочка, як вона називається, волокно, агроволокно. Бажаю вам всім добра.